Ну що, друзі, пройшло сумарно з моменту того, коли я засолив цей шматочок шиї, пройшов 1 місяць і 10 днів. Ой, 3 місяці і 10 днів, <laughs> вибачаюсь. Місяць у нас наша копа просолювалася, і вже 2 місяці і 10 днів вона в'ялиться. І втратила вона рівнесенько 30% своєї ваги. От. Це все дуже просто визначається, тобто ви заміряєте вагу, коли ви вивішуєте на зав'ялку. От, і просто потім з певною періодичністю зважуєте ваш шматочок, ну і перевіряєте, скільки у нього втрата ваги. 30% це мінімальна втрата, коли ми можемо вважати, що наш кусочок готовий. Значить, що я робив, друзі? Кусочок наш зменшувався. Звичайно, що тиск, який нам сіточка наша дає, він зменшувався також, тому що кусочок становився менше. Я кожного разу, коли я наблюдав цю картину, просто підтягував саму сіточку компресіонну нашу, зав'язував, щоб вона постійно стискала наш шматочок, точніше притискала целюлозну плівочку, в яку ми загортали наш шматочок, щільненько до м'яска. Тут є трішечки плісняви, але ця пліснява, вона ззовні. Справа в тому, що в моїй камері для сиров'ялу в'ялилася ковбаска з пліснявою, яку я робив, і трішечки перейшло плісняви сюди. Це зовсім не проблема. По-перше, ми зараз знімемо повністю плівочку. Пліснява ця на плівочці, а не під нею. От. І навіть якщо вона там десь потрапила трішечки, ми беремо розчин або уксусу, або міцного алкоголю. От, і просто стираємо цю плісняву з нашого м'яска. Це взагалі не проблема. От, враховуючи те, що це біла, благородна, як то кажуть, пліснява, яку ми підсаджуємо спеціально для певного виду ковбас та м'яса. Ну що ж, тоді розпаковуємо і проведемо дегустацію.
Так, от, друзі, я його зачистив. Дивіться. Трішечки все ж таки, мабуть, десь були пузирки повітря. І трішечки плісняви попало під саму нашу оболонку. Я тонесенько ножиком просто її зачистив, де і все. Десь, ну, втратив 50 грамів м'яска. Ну, можна було би, як то кажуть, запобігти цьому, якщо би застосовувати таку штуку, як натаміцин. Саму плівочку під час загортання, коли ми робили, можна було б вкрити натаміцином. Це абсолютно безпечна штука. От, продається в аптеці. От. Розводиться, вона стає таки сіренька рідина. Змащуємо плівочку і за місяць, а то і більше, натаміцин взагалі розпадається повністю. От. Але він не дозволяє утворюванню плісняви. Ну, все одно наш шматочок, в принципі, готовий до вживання. Тому я пропоную, друзі, відрізати декілька шматочків і скуштувати. Відрізати треба дуже тоненько, як хамон. Хоча, ну, строки приготування, строки зав'ялки, звичайно, що набагато менше, але, друзі, це варто того. Дивіться, як воно виглядає на розрив. Дивіться, дуже щільне м'яско. Це через те, що влага з нього вийшла. Давайте спробуємо. Вау! Доволі таки щільне м'ясо. Вау! А смак? Ви знаєте, по смаку навіть і трішечки, напевно, нагадує той самий хамон. Чудово просолено. Просто супер. Блін, я в захваті, друзі.
Але одразу скажу, оці прошарочки жирку доволі жорсткі, тому нарізати треба дуже тоненько, в ідеалі на слайсері. Ну, от. Ну, якщо немає, дуже тоненько ножем. Блін, дуже смачно, друзі. Знаєте, що це? Під коньячок. Вах, вах, вах. Якісь сендвічі або на піцу. Ну, замість пармської ветчини. Вау. Просто супер.